Привіт, друзі! З вами знову Флуд. І сьогодні Plarium здивували. Запустили дуже непогану подію на уламочки. Я взагалі не думав, що буду щось відкривати або записувати, але тут додали турнір поповнення колекції, в якому можна забрати частинки на нашого епіка для злиття і також дві реліквії. І доволі таки недорого. Можна навіть спокійно забрати епічну реліквію. Це, я б сказав, навіть дуже дешево, оскільки з самої хімери, щоб отримати епічну реліквію, треба дуже сильно напрягтись. І за п'ять п'ятсот додали доволі таки непогано, легендарну реліквію. Давайте подивимось її. Вона дає непогані стати, а саме крит шкоду та атаку. Також ігнорує захист по два відсотки за кожен рівень. Загалом десять відсотків. Це доволі таки непогано для наших Д Д від атаки. І в неї є два слоти на ось подібні камінці, де вони трикутні. А вони доволі таки непогано бустять саме демедж. Тут також на ігнор. І це виглядає доволі непогано і потрібно її забирати. Також епічна реліквія. Непогано заходить на якихось жирних саппортів. І може зайти на якогось, наприклад, Ротуса або Тараса, якщо він у вас є, тому, думаю, як мінімум потрібно забирати саме епічну. Не як мінімум, а обов'язково, тому що вона не дуже дорого по ресурсам виходить. У мене уламків не дуже багато, але зібралося ось такий епік, який тут чекає цього дня, плюс двісті п'ятдесят. Також в мене є райдужний уламочок. Надіюсь отримати когось, будь-кого, аби тільки було побільше очок в турнір. Давайте відкриємо перший. Звичайно, хотілося б Лего, але ні, епік. Ілсінія. Непогано також халявних двісті п'ятдесят. І основне, чого я чекав, це цирк кончиків. У мене вже вісімнадцять штучок без міфіка. Тому я вже, вже дуже сильно чекаю, щоб отримати якогось крутого міфічного героя. Не те, щоб крутого, я буду радий будь-якому. Головне, щоб це не був дубль із тих, що в мене вже є в наявності. Давайте, червоне світло, будь ласка.
Зависло, давай, червоне. Ні. Епік. І це Фахракін товстий. Навіть не вайдовий. Але у нас є ще одна спроба. Я дуже хотів отримати, звичайно, поломаного ворона Наїза. Він би сильно змінив ситуацію на моєму аккаунті. Тому давайте. Червоне. Так. Мезомель або півень. Мезомель. Ну, нехай буде. Буду задоволений. Нарешті. Прийшла мені міфічна героїня. Звичайно, не те, що я хотів, але... Але все-таки вона краща за Каламітуса. І виглядає доволі непогано. Хоч це і знову з фракції оборотні, звідки в мене вже є Галеус. Звичайно, я не те, щоб дуже задоволений, але і не сильно засмутився, тому що це не Каламітус. Хотілося б, звичайно, Ворона, Галатира, Лазаріус. Але, до речі, на неї в мене є душа ніби п'ять зірочок. Я чомусь думав, так, душа є, так, п'ять зірок. Чомусь думав, оскільки в мене немає Галатира, душі на Галатира мені випаде саме Галатир, але прибігла Мезомель. Ну, нехай буде, я, в принципі, задоволений. У неї є цікаві механіки, вона трішки контрить Одіна. Я зможу їй дати п'ятизіркову клітку, одягнути в шкіру і буду точно використовувати. Вона явно краща за Гаролку буде. І це мене потішило, тим більше за рахунок цього я отримав тисячу очок в турнір поповнення колекцій. Давайте подивимось, що у нас тут саме по очках ми забрали, можна сказати, все, що потрібно для нас. Але ось це обов'язково потрібно забрати, тому що, дивлячись, скільки ресурсів потрібно потратити, щоб забрати їх в турнірах, це просто занадто дорого. От тут виглядає, ніби дають на халяву. Тому тисяча сімсот у нас є. Думаю, можна попробувати. Тим більше тут дуже цікавий фракційний герой. Я б його хотів собі на аккаунт, хоч і в мене саме ця фракція дуже слабенька. Але він би непогано так забустив мій деф на облозі. Перший сакральний уламочок, і нам дають знову оборотня, який нас не цікавить. Нам потрібні легендарки, дайте, будь ласка, легу. Сьогодні все-таки ікс два. І приходить Ленін.
Наступний. Будь ласочка, дайте дві легі з цих уламків. Ні. І ніби ми забрали епічні частинки. У нас дві тисячі п'ятсот є, потрібно ще три тисячі очок. Не знаю, де їх добрати, звичайно, але, до речі, цей дар, це, ця реліквія дуже непогано зайде для мезомель. Навіть якщо зараз відкрити, це ще півтора тисячі і потрібно шукати дві тисячі очок. Тому я не впевнений, що варто відкривати. Але рискнемо. А вдруг зараз три легендарних герої прибіжить для нас, в чому я дуже, звичайно, сумніваюся. І з четвертого уламочка знову приходить Джорг Відлюдник, дуже непоганий герой. Звичайно, на початку гри він мене дуже сильно виручав. Один з перших героїв, якого я прокачав себе на аккаунті. І знову оборотні приходять, де легендарки Пларю. Дайте, будь ласка, якусь легу. Ні, знову епік. І це тортура, тортура, сумнівний герой. Взагалі мене не цікавить. Мені потрібні легендарки, щоб закрити подію, а не все ось це. До речі, можливо, я буду крафтити живоглотів, там турнір, тренування йде. А саме живоглотів у мене зібрали доволі таки непогана кількість. Давайте з останнього уламочка. Будьте ласкаві. Лего. Ні, не везе. Насипає якихось сміттєвих героїв. До речі, ще буде ось ця героїня. Можливо, навіть варто її забрати. Це також триста п'ятдесят очок. Неможливо, а у будь-якому випадку я її заберу. Треба буде напрягтись, також їх можна зробити за цей турнір поповнення колекції. Дві штуки. І це буде куди легше, щоб забрати саме ось ці частинки. Звичайно, неприємно, що з сакралів ми нічого не отримали, але мезомель, тим більше вона в мене є п'ятизіркова. Думаю, нас сильно потішить. Що ж, тепер ми на аккаунті Антона Ацтезіс Лол, клану Кропива. Великі вітання. Суперпотужний клан, кому кого цікавить, звертайтеся.
потрібні гравці. Ідемо, йому потрібно відкрити чотири уламочки, щоб забрати частинки на епіка. І чекаємо на легендарок. Перший сакрал. У нас епік. Звичайно, Вогот. Доволі непоганий герой. До речі, якщо його не було на аккаунті, він дуже непогано сюди зайде. Обов'язковий до прокачки. Далі. І знову епічний герой також доволі непоганий. Розбійниця пустелі. Буде допомагати багато де. Далі йдемо у нас, надіємось, жовте світло. Тут, так, Лега і це Артек. Не пам'ятаю, але, мабуть, він є на аккаунті. Це трішки проблемка. Але, але, але його не було на аккаунті і просто це імба для підземель. Вітаю, Антон. Тепер ти зможеш фармити голема всі під... більшість підземок за рахунок цього. І того у нас тисяча очок. Думаю, варто ще одну легендарку потягнути. Дайте, будь ласка, пларів. Дивна анімація мене також дуже здивувала, але це доєдан. І нам залишається двісті п'ятдесят понтів, навіть триста. Думаю, можна буде де тут частинки і забрати ось цю героїню, трішки піднапрягтися, закрити всі події і за рахунок цього закрити турнір поповнення колекції. Добре, йдемо далі. Що ж, тепер ми на аккаунті Богдана. Клану Кропива знову привіт. І йому потрібно відкрити десяточку сакралів. Тому давайте витягнемо для Богдана дуже сильного легендарного героя. Але це Снігоцвіт. І близько не стояв біля легендарних героїв. З другого ламочка Арндальф. Тобто сер Артеміч, я їх путаю. І у нас не вистачає срібла. Робимо паузу. Що ж, третій уламочок. Дайте, будь ласка, легендарного героя. Ні, знову епік. А нам, до речі, потрібно набрати доволі таки багато очок в турнірі. І знову епік, тим більше не дуже якісний. Це Еринія. Тут Разин, мабуть, зроблений. А ні, Разина не було. Ми витягнули готового останнього героя на Разина. Не потрібно заморочуватись, тратити ось цих персонажів. Хоча в нього все було. Але Нам поки що не фортить. Дайте, будь ласка, золоте світло. І бажано фракційного героя з відступників, але нам дають черговий раз розбійницю пустелі. Доволі непоганий герой, але нам потрібні легендарки. Оскарул також шикарний герой на місто, але це не те. Будь ласка. Ні. Мор. Залишається три уламки. І це просто бідова біда. Хіба нам зараз дадуть шикарного легендарного героя? І це все змінить. Ні, знову епік. Давайте. Лего, будь ласка. Дуже прошу для Богдана. І це Ліліту. Так, сюди її, цю красуню. Богдан, не дякуй. Просто отримуй і звертайся ще. Відкриємо останнього сакральчика. Тут, звичайно, епік. І це алюрка, до речі. Але Ліліту. Ну, що тут сказати, це просто королева цього контенту в рейді. Легендарна. Звичайно, колись була, але на цьому аккаунті вона просто шикарно себе буде показувати як і на, на арені, так і на підземках. Добре. Дякую за уламочки. На цьому будемо завершувати. Як виявилось, крафт даних реліквій — це ще те казино. Я вважав, що із ста уламочків нам гарантовано дадуть епічну реліквію. Але тут у нас проблемка. Шанс шістдесят відсотків, що випаде рарне гівно. І Пларіум навіть в даному випадку нас розчарували трішки. Я все одно заберу всі сто легендарних частинок, але вже не сьогодні. Тому зараз скрафтимо дану реліквію, подивимось, чи нам фортоне, чи попадемо ми в сорок відсотків і потягнемо щось нормальне, чи буде рарне гівно, яке мені постійно падає на аккаунт саме з реліквій. І рарка. Ще й дуже гівняна. Даремно я потратив ресурси. Ніби так виглядає. Але що ж зробиш? Думаю, на цьому буде все. Всім дякую, хто дивився. Кому сподобалось, прожміть вподобайки. Підпишіться на канал, за це вам буду дуже сильно вдячний. І до зустрічі в наступних відео.